Мої вітання, друзі! Сьогодні шістнадцяте жовтня двадцять четвертого року. Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст", де ми маємо цикл розмов про дикі степові рослини, які ростуть у нас в місті Олександрія, це Кропивниччина. І цього разу ми поговоримо про чорні, такі темно-сизі плоди свидини. Свидина цікавить мене насамперед як барвник. Плоди у неї, цієї рослини, не їстівні. От я спробувала фарбувати писанку цими плодами стиглими. Жовту писанку свидина фарбує у гарний зелений відтінок. Хоча в літературі можна зустріти дані про те, що краще фарбувати листям або корою цієї рослини. Але я почала із плодів. Листям теж пробувала, плоди мені сподобалися в роботі більше. Далі поговоримо про те, чим особлива ця рослина, де її можна зустріти, де вона росте. І поговоримо про те, які види цієї рослини зустрічаються в Україні, ну і також, чим вона мені особисто сподобалася. Тож, рушаємо. Отже, в Олександрії свидина росте понад річ, понад річкою, понад Інгульцем, тому що її тут висаджують задля укріплення схилів. Ось Інгулець, ось наша свидина, яка росте прямо понад водою. І саме у жовтні вона стає такою гарною, ошатною, бо її зелене листя потихеньку робиться таким багряним. До речі, видова назва саме цієї свидини криваво-червона. Якраз така назва через те, що листя так міняється і зазнає таких метаморфоз восени. Самі ж плоди неїстівні, хоча я читала, що вони подобаються качкам і навіть ведмедям. Квітуча свидина є гарним медоносом, вона забезпечує пилком і нектаром усіх бажаючих бджіл, мух, ос і різних інших комах. От, мені ще не доводилося бачити, як вона квітує навесні, тож попереду нові сюжети. А сьогодні ми більше зосередимося на її деревині, на її плодах та листі. В Україні росте переважно два види свидини. Це свидина криваво-червона або кров'яна свіда сангуенія і свидина південна свіда аустраліс. Свидина криваво-червона отримала назву, як ми вже здогадалися, через красу свого листя, яке у жовтні з зеленого стає багряним. У природі рослина зустрічається насамперед у заплавах річок, по берегах озер, а також у підлісках листяних і хвойних дерев. Також вона любить розростатися, тому коли десь посадять кущик, ось починає рости поруч Сусідній кущик. Бачите, скільки там пагонів, ось поруч іще. Тобто невдовзі вона такий гайок утворює. І цим вона теж така особлива рослина і цікава. Варто згадати і про інший вид свидини. Свидина південна, вона дико росте переважно в Криму. У степовій зоні з неї також формують полезахисні насадження. Плоди свидини крихітні, кулясті і чорні, з таким сизуватим нальотом. Але на відміну від бузини чорної, вони не містять такого синього соку, там всередині ця кістянка така має зелену вона м'якоть, тобто вона загалом не соковита. Плоди свидини мають одиноку насінину, проте оця м'якоть зелена, вона здатна забарвити писанку. Про це я вже зазначала, що вона вміє фарбувати жовту писанку у зеленавий відтінок. Як фарбує свидина біле яйце, спробую цього року з'ясувати. Зараз інформація для тих, хто захотів би мати таку красу в себе на присадибній ділянці. Розмножується свидина, ось ця криваво-червона, насінням і кореневими паростками. І трішки цікавої інформації. В Ецтальських Альпах на одному з місцевих льодовиків у вересні дев'яносто першого року був знайдений мисливець бронзової доби, який пролежав у льоду близько п'яти тисяч років. Ецтальські Альпи знаходяться на межі між Австрією та Італією. При мисливцеві були виявлені мідна сокира, крем'яний кинджал, а також сагайдак із стрілами. Так от ці стріли, вони були виготовлені з пагонів свидини. Садові сорти свидини часто називають ще зимовим вогнем, знову ж таки через красу листя цієї рослини. Потім, коли листя опадає, то пагони свидини, вони теж такі червоні робляться, гарні. Ось можна приблизити і роздивитися, як ці пагони дійсно вони ось виглядають, вони такого червоного відтінку. Тобто не тільки листям свидина гарна, а й корою. Вона цікава, ця деревина, з неї можна не тільки луки і стріли виготовляти, там можна і інші різні цікаві предмети робити саме з цієї деревини свидини. Тобто вона відома з давнини, як така корисна деревина. От.
Декоративна рослина, фарбувальна, помічна, бо скріплює схили. Свидина криваво-червона. На каналі є докладне відео про те, як фарбувати плодами писанку, я залишу у коментарях посилання. Ну і найближчим часом все-таки з'ясую, чи фарбують плоди свидини білу писанку. Тож до наступної зустрічі. Дякую за увагу.